Як розпочати рух на підйомі, щоб не скотитись назад і не заглохнути? Тримаємо витиснутими педалі зчеплення та гальма. Вмикаємо першу передачу та плавно відпускаємо педаль зчеплення до моменту, коли відчувається невеличка вібрація, а стрілка тахометра починає смикатись і опускатись. Це означає, що автомобіль починає схоплювати зчеплення з колесами і назад він вже не покотиться. В цей момент ліва нога зупиняється, права відпускає гальма і, підгазовуючи, можна далі відпускати зчеплення.
Нагадаємо вам декілька моментів рушання під гірку. Заїжджаємо. Звичайно, вправа естакада, рушання під гірку, хто як називає. Маємо звичайний паркінг багатоярусний, де нам треба рушити під гірку. Зупиняємося. Тримаємо гальма. Це може бути як педаль гальм, це може бути ручник. Немає значення. Включаємо першу передачу, плавно підводимо зчеплення до такої характерної вібрації. Почалася вібрація. Ми знімаємо з ручника, даємо трішки газу, зчеплення притримуючи, ми їдемо. Таким чином машина нікуди не покотиться.